Друзі, вітаю! Це я зараз хочу висаджувати полуничку і хочу вам показати, перед тим, як я її буду висаджувати на грядку, я замочила її у фітоспорині, е, ну, зробила таку тепленьку приємну водичку для руки і зробила таким чайочком розчин. Я вже не міряю, бо багато років я з, з фітоспорином вже товаришую і не було в мене ніяких таких проблем. Дуже добрий препарат біологічний, і він не такий е, дуже добрий і діє добре. Я з, із, з рослинками, з, з кімнатними квітами його використовую, і він мені дуже-дуже подобається. І я, ось бачите, ось такий. Це та розсада, яку я вам вчора показувала, посилку отримала. Ось таке залишилося у деяких розеточок, бачите? І я її, її замочила у фітоспорині. Поки я буду робити рядочки, бо буду зараз працювати тяпкою, бо буду ще вкусняшки додавати, щоб прийнялася і, ну, ну, ну ось дивіться, ну вона дасть мені врожай, якщо я не, з нею не буду домовлятися. Ну, от дивіться, а хочеться побачити, яка буде ягідка. І спробую, спробую я її обдуру, обдурити, скажу так. Спробую я її заставити, заставлю її плодоносити навесні. Ну, побачимо. Буду показувати вам, що в мене вийде. Ну, ось так. Зараз вона замочується у фітоспорині, а я піду робити рядочки, а потім е, буду показувати вам, які вкусняшки я буду для неї класти в рядочок. Залишайтесь на каналі, далі буде.
Мабуть, думаю, тут видно. Зараз побачите у себе на екрані, що я буду сюди класти, у цей рядочок. Коробка моя перекинулася. Ось. Буду брати ось таку і розсипати. Не кладу я у кожну лунку окремо, бо укоріниться і буде пускати вуса. І хай воно буде, буде їй добре. Ось так. Ось так буду висаджувати. Друзі, дивіться, є одна, е, думала, що я записую, у мене камера була вимкнута, е, дубль два. Е, є одна розсадка така стаканчика, жіночка помилилася і поклала мені, ну, другого, іншого сорту, який я не замовляла. Один стаканчик був. І це той, той самий сорт, як і, і ось цей, який прийшов мені з, з інтернет-магазину. І я, там у мене десять кущиків, і цей один, і буде одинадцять. І я у цьому рядочку посаджу одинадцять штучок, бо, ну, рясніше, я думаю, не можна, бо буде воно густо. Ну, дуже буде цей, е, рясно, хай вона росте і цей добре розвивається, щоб нічого їй не, не шкодило. Е, ну, ось так. Зараз висаджую.